Слава Україні, друзі! Радий вітати на каналі. Сьогодні з вами розпочнемо проходження гри під назвою Повітряний Змій. Це якийсь такий інді-гра. Перед початком відео хотів би вам порекомендувати свій основний канал. Ссылочка на нього буде в описі під відео. Переходимо, підписуємось, ставимо вподобаєчки, тим самим підтримуємо україномовний контент. Давайте будемо розширювати український YouTube разом. Ну що ж, погнали до гри. Я в неї не грав, так що не знаю, що тут до чого. Давай, нова гра. Музичка така прикольна, да? Якась біда в цієї дівчини. Використовуйте ліву кнопку миші, щоб переміщатися і взаємодіяти. Щоб відкрити інвентар, перемістіть курсор до верхнього краю екрану. Щоб використовувати предмети на активних об'єктах або персонажах, просто перетягніть їх мишею на об'єкт. Гра зберігається автоматично. Окей. Окей, ось бачимо, у нас пройшло збереження. Так, це ми можемо взяти. Марія, це подарунок від мого чоловіка Олега на 7-му річницю. Так, взяли ми. Ага. Взяли ми якісь кусачки туди. Тут можемо взаємодіяти. Це мій син, мій сенс життя. Як ти, Андрюшенька? Дуже їсти хочеться. Можна мені щось небудь поїсти? Боже, що ж мені тобі дати? Зовсім немає нічого. Отак, а вдома їсти ніц немає. Так, все добре, це ми побачили. Давай, тут якийсь слоїк у нас є, подивимось, що тут. Банка варення, а на дні є ще трохи. Ого, да, там дуже багато на дні.
Ну, по телевізорі три картинки показують, більш немає нічого. Так. Можемо ми тут ще з чимось взаємодіяти? Ні. Тут взаємодіяти. А, можемо ще йти сюди в кімнату. Повітряний змій, улюблена іграшка Андрійка. Добре, добре, улюблена іграшка Андрійка. Тут що у нас за кімната? Нема чого. Ага, немає чого виходити. Зрозуміло, заходь тоді назад. Давай, тут що в нас? Кухня. Ми попали, друзі, на кухню. Да. Батареї покрашені, але хотілося б чогось би кращого, ліпшого ремонту, да? Живуть дуже-дуже бідно. Так, примерз намертво. Це ми не зможемо його відрубати. Не дуже хороша ідея. Добре, закривай. Пусто. Є хліб. Пусто. Газова плита. Ну, це якби зрозуміло, що це газова плита. Пусто. А що це ми зробили? Куди воно поділося? Довга пластина. Думаю, вона мені може стати в нагоді, але вона пригвинчена до стіни. Я розумію, нам потрібна викрутка, так, але може ми з цим справимось? Так, добре. Я теж так не думаю, але це неправильно. Ну, добре. Добре, неправильно, значить неправильно. Ну, я думаю, що це хліб і ось так. Ну, може взаємодіяти? Да. Це ми дамо малому поїсти. Тут ми можемо ще з чимось взаємодіяти. Ну, окрім того, що тут він примерз, його чимось треба віддовбати. Більше у нас немає нічого. А, є ще, тут можемо взаємодіяти. Так, сірники. Газова плита. І Але ніж від того не розмерзнеться, це 100%, да? Ну йдемо, дамо малому хліб з варенням. Спасибі, мамо. А ти нам нічого не даси взамін? Я думаю, може нам щось дасть. Це, мабуть, Олег прийшов з роботи. Та йду я, йду, чого ти? Здравствуй, як ти? Як нова робота? Як завжди, погано. Що ж робити тепер? У нас немає навіть чим дитину нагодувати. Так, пройшло збереження, супер. Супер. І куди він пішов? Немає чого виходити. Зрозуміло. Опа, курточка. В кишені щось є, схоже на лист з цифрами. Ну все, наразі ми тут більш ні з чим не можемо взаємодіяти. Повертаємось до кімнати. Повернулися ми до кімнати, але тут теж не дуже, да? А де наш Олег? А, він, ну, шу. Йдемо з ним поговоримо. Що ти робиш? Маша, не виводь мене. З проблемами треба боротися, а не ховатися за пляшкою. Я не справляюсь. Можливо, мене звільнять, козли. Цей довбаний тест, довбані цифри, ненавижу свою роботу. Отак, отак. Ще може щось з ним поговоримо? Ні, це, коротше, одне і те саме ж. Одне і те ж саме. Нам потрібна викрутка.
Можливо, якщо ми... А на що нам тоді цей шнурок? Тут десь можемо взаємодіяти? Ні, тут ми не можемо взаємодіяти. Просто цікаво, для чого нам та ну, газ. Газ запалили. Тут вона мені знадобиться. Пусто. Пусто. Так, йдемо від цього алкоголіка. Любителя випити і закусити. Ну, телек там теж він не сильно щось допоможе. Може щось з того змія, типу, ну, але я не думаю, як це каже улюблена іграшка. Кишені, що схоже за листами з цифрами. О, є. Так. Так, що нам треба зробити? Не поняв. Має бути, типу, дно. Типу, має бути 19 чи що? Щось ні хрена не зрозумів. Чи це скільки? 5 штук знайти, щоб вийшло 19, так? Правильно я зрозумів? Але щоб вони, типу, якийсь судоку чи що, щоб не повторювалось. Якесь, блін, судоку. Да, якесь, блін, судоку.
А як нам оце, типу, щоб воно не було? Ну, 2, 8. А, то воно обмальовує. Я поняв, я поняв. Я, походу, вже зрозумів, що нам тут, що вони з нас хочуть. Вроді би зробив. Треба знайти 5 в загальній сумі, обвести їх, типу, це, щоб було, типу, в загальній сумі, я так зрозумів, 19. Правильно? Щоб воно не сходилося, чи як? Отак не, так як типу, в судоку. Дуже багато тих цифр, блін. Так, ну блін, реально <laughs> очі розбігаються. Я до такого, блін, якось. Тобто так. Нам треба десь в цьому, наприклад, ряді, да, в цьому ряді шукати. Так, це вже не підходить, це в нас буде... Ні, тут взагалі не підходить. Тут взагалі не підходить. Так, ну що, я знайшов одну. Отут 8, 9, 2. Ще в нас лишається ще дві знайти, блін. Ну, не так, <laughs> не дуже то так легко, як воно здається, знайти його, але я думаю, зараз помаленьку ще посижу і то все знайду. Так, ну що.
6, 6, 12, 7. Так, добре. Лишається нам ще знайти одненьку. Ще однесеньку лишається знайти. Так, 8. О. Все правильно. Правильно. Так, йдемо назад до нього, да? Напевно, дамо йому на свою бумагу свого теста. Олег, у мене вийшло. Нічого собі. Чудово. Не пий більше, будь ласка. Замовкни. Не можна більше терпіти. І що ти зробиш? Що зроблю? Давай йому ти в голову. Треба подумати ще. Поклади на місце. Отак. А ну йдемо сюди. Якщо ми гориляки сюди налємо, розтанемо. Я так не думаю. Я так не думаю. <laughs> Ну, але, блін, спробувати можна було. Газова плита. Буде воно взаємодіяти? Не буде. Не дуже хороша ідея, мені каже. Так, ну я... Забрали ми від нього горілку. Ну, пішли далі. Так, ну так не терпи. Не можна більше... А мене не випускає, я повинен щось тут зробити. Я повинен щось з цим зробити тут. Може, по голові йому дати? Так, потрібно спробувати щось інше. Давай холодильник. Пусто.
Це неправильно, ну якби по логіці, так? Неправильно. Не дуже хороша ідея. Ти що робиш, стерво? Все, він же її там хрестить направо і наліво. Та, малий сидить в коридорі і то все чує, да? Це він вночі, типу, пішов сам собі гуляти? Ні, ну класно, класно. Місяць зроблений, прикольно. Ну, як зроблений? Намальований. Так, пройшло в нас збереження. Пройшло збереження. В інвентарі у нас немає. Так, миска. А сюди воно підійде? Так, да. Все він пообривав. Я думаю, ось це тут зараз буде взаємодіяти, ні? Я так не думаю, да? Все поперевертав, все. А, він її там закрив. І дивиться там футбол чи що. Нормально. Нормально, так. Так, звичайна раковина. Ну я розумію, а де поділася тоді з тієї раковини?
Примерз намертво. Ну я поняв, це типу має назбиратися води, я так розумію, ми ту воду гріємо і тоді розморозимо ніж. Якби логічно, логічно. Але я не можу наразі ні з чим взаємодіяти. Ну якби все. Та й каструлі не бере. Тут теж. Блін, а може це треба було, коли я поставив ту миску, чи що там, звичайна раковина. Ну, ану відкривай воду, нехай вода біжить. Може воно там набереться? Ні, вона нічого не набирається, та вода. А де поділася, мені цікаво, та миска? Ту, що ми ставили. Де пропала миска? Я так не думаю. Ну де же ж воно повинно взаємодіяти? Тут ні з чим не взаємодіє. Треба подумати ще. Ну так думаємо. Думаємо, думаємо, думаємо. З чим воно може взаємодіяти ще в нас? Так, ну беремо сюди. Тоді ставимо сюди, правильно? Да. Набирається вода, набралася. Йдемо до газової плити. Я так не думаю. А чо, а що воно не набралось? Так, є в нас вода вже? Да. Є вода, ставимо сюди. Закипіло. Так, з'явився у нас ніж.
Давай спробуємо відкрутити то все. А з цим ти будеш взаємодіяти? З чимось? Ні. Не дуже хороша ідея, добре. Потрібно знайти щілину. А. Все, так є щілина, от. Так, супер. Тепер вихід у нас відкритий. Де наша дитина? Чуєш? Потрібно якось відірвати його від телевізора. Ну, у нас є кусачки. У нас є кусачки. Я так не думаю, а це... Так, він, коротше, не реагує. Коли вона йому каже, де наша дитина, він на то не реагує. Він на то взагалі не реагує. Тут ми можемо чимось взаємодіяти? О, ми можемо вийти на вулицю. Супер. І якраз пішло збереження. Ну що ж, друзі, така у нас перша серія вийшла. Це інді ігри. Всім дякую, хто дивився, хто додивився до кінця. Не забуваємо підписуватись на цей канал, на мій основний канал, де я ще раз повторюю, силочка буде в описі під відео. А наразі всім дякую, всім добра, все буде Україна!